Туристы пришли. Сниму, потом скину вам на згадку.
Ми вчора три йшли, але ми так ішли.
Іра! Мені вернутися ще раз, попасти в кадр.
А? Ну хочеш, давай. Можу сказати якесь привітання сюди.
Дякую Богу.
Перемога.
Дякую Богу. Подолужився.
Влада, юху.
Я вас вітаю.
Юху! Ми самі себе вітаємо.
Ми це зробили!
Що ми таке подолали? Перший раз в житті. Це капець.
Підійшов рятувальник, сказав, що зараз йдуться роботи, е, заходити туди внутрь не можна.
Блін.
Да, тільки обходить.
А, не можна тут.
Де Говерла?
Ми потім обійдемо, зараз трошки.
Говерла, оно, оно, оця вершина, то Говерла,
Ну, це вершина є. Ясно.
О, а може підемо тако по хребті, по хребті?
сама гостра. Да.
А ось стежка є.
Вісім, вісім годин, тобто якщо зараз ми вийдемо, то десь о восьмій будемо там. А до речі, скільки часу?
чотири години. чотири рівно години.
Чотири години. Це дуже добрий темп.
Це конкретний, так. То що ми такі, блін.
сім п'ятнадцять ми вийшли.
Це хороший темп.
Такі.
О!
Офісні спринтера.
Васька, дай теж я поставлю.
Офісні спринтера, це нормально.
О, ні, то не о.
Вась.
О, мене те п'яте місце.
Зараз ми тут всіх зустрінемо, а потім можна піти, там є каплички і столи такі є, там, де можна присісти, поїсти.
Васька, дай трошки вода, будь ласка.
Вася, Вася, а є щось одягти, бо ти згориш всі. На, ві- на вітрі не відчувається, потім одягни краще.
Перший раз, може.
Жарко, краще одягти щось, бо згориш, потім будеш жалкувати.
Згориш, то ще можна простудити, як потім на ліс.
Хмари над тобою. Всі вже розуться.
Андрій, ще трошки. Ми вас чекаємо.
О, назад дуже бос.
Так, так.
Куди купити?
Що ми там? Ну, мне кажется, он пролетел. Хотя я не знаю, я уже видела, когда он над нами летел.
Боже, як добре тако полежав.
Так. Так, залишилось пару метрів.
Та благодать.
О.
Тато вам води трохи.
Ні, ні, ще трошки маємо, потім.
Це мені.
Тебе нема коло мене. Вона до себе, так?
О,
Андрію, ну як ваше перше враження?
супер.
Супер. Ви довольні?
Супер, так.
Чи кажуть, що чотири години, так що це досить хороший темп, так.
Супер, да? Так.
Я вам казав, сім годин будемо йти.
п'ятнадцять по одинадцять, вообще супер, молодці.
От ми на жирній
Це бомба. Просто.